Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні ми поговоримо про головне інтерв'ю, яке обговорюють всі у українському сегменті інтернету. Це подкаст Раміни, де вона намагалася помирити Олену Мандзюк і Анну Алхім. Ви знаєте, коли я почала дивитися це інтерв'ю, тому що воно мені вискочило у запропонованих рекомендованих, мені одразу чомусь згадався мультфільм нашого дитинства, який ми всі переглядали, про кота Леопольда. Знаєте, ребята, давайте жить дружно. Звичайно, я передивилася це інтерв'ю, потім я бачила, що багато хто вже його обговорив, але я хочу сказати де, дещо, те, що помітила я у цьому інтерв'ю. Для мене знов це інтерв'ю про певну маніпуляцію і про певний хайп. Чому? Ну, тому що ми знаємо цей скандал, який відбувся навколо мови, навколо того, що Анна Алхім не хотіла співати українську пісню нібито, і Олена Алхім дуже, тьфу, Мандзюк дуже сильно е, була незадоволена цим, понісся великий скандал, вони почали, їх прихильники почали один одного ображати, їм знесли певні сторінки, ну, тобто така велика-велика, великий-великий хайп у українському сегменті. Про що це для мене? Я, чесно кажучи, вважаю, що весь цей хайп, все, що піднялося в інтернеті, це було на руку цим двом блогеркам. Тому що, звичайно, кожен блогер, він має для себе підтримувати певний інтерес, він має підтримувати цікавість до свої, до свого контенту, і дуже часто блогери йдуть на все для того, щоб показати щось, для того, щоб мати монетизацію, для того, щоб рекламодавці до них йшли. І тому вони будуть будь-що робити собі якісь певні скандали, вони будуть говорити про погані речі, про хороші речі, будуть підіймати всю свою брудну білизну лише для того, щоб про них знов і знов говорили. Алхім цей скандал був вигідний, тому що перед цим, знов-таки, про неї був великий скандал про те, про її відносини з певним жонатим чоловіком, і багато хто теж говорив про це. Олені Мандзюк це надо, вони нібито це все прикрили тим, що от ми робимо збори, ми це все зробимо от зараз збори для наших військових. Знаєте, для мене це теж така м- чутлива тема, тому що зараз всі, хто хоче прикрити якусь певну свою діяльність, всі, хто хочуть нібито відбілитися, а це явно було відбілююче інтерв'ю. Ну, взагалі, ви знаєте, Роміна, Раміна останнім часом цим славиться, цими такими відбілюючими інтерв'ю. Пам'ятаємо Віру Брежнєву, де вона притаскала свою подружку, де подружка говорила весь час якісь гарні слова про Віру замість Віри, щоб не Віра сама себе вихваляла, я робила про це відео, а подружка весь час говорила, яка вона чудова, яка вона професійна, яка вона молодець. І, ну, в Раміни це часто буває. І от це, це інтерв'ю було таке саме. Вона весь час, да, а, Аня, ну ти щось зрозуміла? Ой, певно, ти, ти так, певно, ти просто тоді це не зрозуміла. Така вона вся поблажлива, така вона вся розуміюча, ну, ну точно, кот Леопольд, от, ну чого ви, дівчата, сваритесь? Так, я вважаю, що коли в нашій країні, країні війна, ми маємо бути всі об'єднані навколо одного, навколо нашого одного спільного ворога.
а не е, чинити якісь суперечки, скандали всередині країни, тому що це зовсім зовсім не допомагає. Я вже, здається, говорила у своїх відео неодноразово про те, що в мене є знайомі, які російськомовні, які з першого дня війни, а війна почалася у нас не три роки назад, а війна почалася у нас одинадцять років назад, вони захищають нашу країну. І ми бачимо, як багато хто, хто такий україномовний, рве на, рве на собі вишиванку, а просто обкрадають тих самих військових. Пам'ятаємо і, е, скандал з, я вже забула прізвище їх, що Соні Морозюк коханий був. Я, щиро українці рвуть на собі вишиванку, але чим це все закінчується? Тому мені здається, що весь цей хайп створюють, звичайно, ті самі блогери для того, щоб підтримувати до себе інтерес. І люди, які сидять на дивані, вони, звичайно, ну, знаєте, сила на силу йдуть. Але це зовсім не допомагає нашій країні. І от Раміна така вся біла пухнаста, хоче всіх помирити, хоче всім добра. Вона, звичайно, говорить про те, що, ну, про те, що ми маємо бути єдні. Алхім почала, я робила відео про Алхім, де вона казала, що в мене місія, як у Ісуса, після інтерв'ю Василю Тимошенко. І вона говорила, що я хочу змінитися, я хочу, знаєте, бути більше благородною. Яка благородність? Через кожне слово мат, мат, мат. І це, ви знаєте, там тільки нормальні слова, які поєднують цей мат. Ви, на і, і так далі. Знаєте, поставили нібито такі дві протилежності. Така вся вихована паняночка а, пані Мандзюк і така брутальний підліток Алхім. Взагалі у Алхім весь її стиль поведінки – це іти супереч, іти як підліток, бунт, бунт, бунт. От ви мені кажете, що не можна говорити українською мовою, російською мовою, а я буду, тому що я хочу це. Ми згадуємо це поведінку у підлітків, коли мама каже підлітку, там не, не можна гуляти, не можна курити. Ні, я буду, я вважаю, що так можна і я буду. Тому оце, мені здається, навіть вона дуже гарно це розуміє, на чому вона тримає свою публіку, свій, своїх підписників, і вона просто продовжує це, ну, юзати, використовувати для того, щоб мати до себе певний інтерес. Я ще раз говорю, що оце все, цей весь скандал, він достатньо е, був штучний. Е, Алхім сказала, е, говорила про те, що вона все одно буде слухати російську музику. Так, якщо ви не хочете, щоб я її продукувала і показувала себе в сторіс, я не буду, але слухати її я буду. Якщо ви тупі, то я це вам не поясню. Ну, тут багато питань, хто тупий, хто не тупий, тому що, ну, бачимо ми запас слів, бачимо ми вокабуляр тої самої Алхім, і хто розумний. Ну, тобто, а багато ж хто з її підписників дуже їм це подобається. Вони говорять, вона говорить правду, вона говорить те, що ніхто не може сказати. Ну, на це все і розраховано. Ніхто не хоче заглиблюватися ні в що. Я вже говорила про те, що, на жаль, мало хто має критичне мислення зараз.
Набагато легше споживати отакий продукт, який вам вкладають, який викликає у вас емоції. А запам'ятайте, якщо вас хтось розкручує на емоції, то це майже сто відсотків це буде маніпуляція. І оце відбілювальне інтерв'ю, воно також дуже сильно маніпулятивне. Ну і, звичайно, наприкінці інтерв'ю і Олена Мандзюк, і Раміна згадали про книжку Дмитра Кулеби. А я вже говорила, що він хоче йти у політику, що яка в нього чудова книжка. І, до речі, декілька днів назад я дивилася, я говорила про те, що я часто, коли прокидаюся, я включаю сніданок з один плюс один, щоб бачити, про що говорять в нашому українському сегменті, що цікавить людей, новини деякі передивляюсь. І там нещодавно, минулого тижня, здається, був той самий Дмитро Кулеба, який рекламував цю свою книжку, який там щось готував. Ну, тобто ми бачимо, що дуже м'яко, дуже так поступово нам готують нового політика, нам готують нове обличчя, у лапках, звичайно. Тож для мене це інтерв'ю, воно в мене викликало певне, знаєте, таке обурення для того, щоб я вважаю, що воно було штучно створене, що це штучний інтерес, штучний хайп для того, щоб ці дві блогерки мали е, якийсь від цього зиск. Хоча, звичайно, як завжди, все прикривається збором на наших військових. Тобто це головна така тема, коли ми щось хочемо, ми завжди маємо прикритися це нашою війною. Отака моя думка як психолога про це інтерв'ю. Хто не подивився, можете подивитися його. Гадаю, вам буде цікаво подивитися на певні види маніпуляцій, які були, на певне розуміння, яке намагалася проявити Раміна, як дівчата між собою. Та ні, вони хотіли, щоб ми побилися. Я тебе розумію, і я тебе розумію, я тебе люблю, і я тебе люблю. Ну, для чого це все тоді було? Отож, інтерв'ю вийшло, яким воно вийшло. Будемо дивитися, що буде далі, як буде розвиватися це все надалі між цими двома блогерками і взагалі, що вони будуть ще робити для того, щоб підтримувати до себе інтерес. А я всім бажаю гарного настрою. Підписуйтесь, будь ласка, на мене у всіх соцмережах: Інстаграм, Фейсбук, Ікс, бувши Твіттер. Якщо вас цікавлять якісь е, певні питання, якщо ви хочете домовитися за консультацію онлайн, звертайтеся у Директ. Ставте лайк цьому відео, лишайте ваші коментарі, і ми будемо продовжувати. Я всім бажаю мирного неба, гарного настрою. Все буде окей. До нових зустрічей. Пока!